Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру від клітини до сингулярності. І ми продовжуємо досліджувати штучний інтелект. Не факт, що він тут буде, але. 16 лярдів. Добре. Евристика. Евристика – це алгоритмічні скорочення до підходу кожного кроку методу грубої сили. У ключових точках маршруту вони можуть спрямовувати ШІ обирати кращий варіант. Достатньо хороший маршрут створюється швидше. Нечітка логіка. ШІ може ухвалювати рішення, ґрунтуючись на ступенях істинності, точках між двійковими виборами істина або хибність, true або false. Цей метод може використовуватися для роботи з неповними або великими наборами даних, наприклад, щоб визначити, чи погода тепла або холодна. Ура, логіти, сюди. Сюди ті логіти. Ти що скажеш? Хіба логіка – це не універсальний спосіб мислення? Не знаю. Можливо. Maybe yes or maybe not. <laughs> Так. Це нам нічого не дає, це просто скам. Терапевт Еліза. У 1964 році комп'ютерна програма Еліза імітує сеанс терапії. Людина вводить «мені сумно», комп'ютер видає «що вас засмучує». Еліза явно не є людиною, але викликає справжні емоції у людей. Це тривожить її творця. А чого в сенсі? Чи це що? Чого його це тривожить? Хіба не має бути гордість за своє творіння, радість? Не знаю. Я би радів, щоб моє дітище викликало якісь емоції людей. Не знаю. Ну. Окей. Стохастичний папуга. Штучний інтелект повільніше. Ні. ШІ часто повторюють як папуги, імітуючи введені дані знову і знову. Вони видають випадковий беззмістовний текст. Причиною є погані або обмежені вхідні дані, гіго, і недосконалі алгоритми.
Як там папуги роблять? Шаї хороший, хороший, шаї, шаї хороший. <laughs> Якось так <laughs> не виходить. А так-то не пам'ятаю, що там папуги, як і по чому. Пішли до динозаврів, зараз там мав би бути новий динозавр, а може й не буде. Буде, як же. Як же ніколи так. Ой, досягнення. Алозавр або нічого. Останки цератозавра часто знаходять біля скелетів алозавра, іншого великого теропода. Вважається, що вони могли змагатися за подібну здобич або жили поруч один з одним і займали різні екологічні ніші. Ну це цератозавр. З ріжком. Давайте цього дядька. Ай. Не дався. Ну ти. Згинь тоді з моїх очей. Нове відкриття. О, вже нове відкриття. Так що, ого, зараз купа контенту. Нове відкриття. Гусеподібні, додані до основної симуляції. Шух. Ніц нового. Та ми зараз так, уху-ху. Ура! Більше контенту. Єй. Фотографія, спинозавр. О. Там І має бути, а не І, але вже як є. Так, тут купа цих. Зуби схожі на олівці. У деяких зауроподів, як от диплодок, у передній частині рота є зуби у формі олівців, які допомагають їм ефективніше знімати листя зі стебел рослин. Конусоподібні. Чому? Чому як олівці, якщо можна сказати конусоподібні? М'язиста шия. Неймовірно товсті та сильні м'язи шиї Тірекса надали йому надзвичайно потужний укус. Потужничаєм. Ай, давайте цього спинозавра, хоча він не... Ай, лишимо. Лишимо на наступній ці. Поки що лишаю, а там буде видно.
Поки що так. Ай мене це мучає, є, досліджуємо все. Спинозавр. Подібно до сучасних крокодилів, тіла спинозаврів були низько над землею, і вони, можливо, були напівводними. Їх відмінні шипи були з'єднані один з одним шкірою та утворювали структуру, схожу на вітрило. Свій час був моїм улюбленцем серед цих всіх динозаврів з парку юрського періоду. Так, де ж ти? Де ж ти, дядьку, дівся? Ну окей, сфоткати так сфоткати. Давайте з дубцію. Так. Оновлення рис. Ще одне. Ну ось. Ще завдання відкрив. О, тепер кинуло нормально відразу сюди. О, це страус. 33-й цей. Добре. Довгі шиї. Водяні птахи, швидше за все, мають довгу шию, яка допомагає цим птахам полювати на свою здобич, зазвичай рибу, під водою. Ентропійний клік це теж підвищує. 7,90, 8,28. Водна адаптація. О, тетраподів. Окей. Ці птахи пристосувалися до життя у водному середовищі, вони майстерно плавають і харчуються рибою, крилем і водними рослинами. Момент істини. Гусеподібні. Гусеподібні – це група птахів, унікально пристосованих до водного середовища. Разом із куроподібними, гусоподібні є одним із лише двох типів сучасних птахів, які датуються і пережили вимирання в крейдяно-палеогенному періоді.
Кря-кря. Створення життя. Гусеподібні. Роу. Давно тут життя не створювалося. Плескання. Качки беруть участь у формі полювання, відомому як плескання, коли вони опускають голови вниз і хвіст догори, щоб зловити рибу, комах і водяні рослини. А скільки воно додає? 59 октильйонів. 242 октильйони. Качки – невеликі водоплавні птахи, яких можна знайти як у солоній, так і в прісній воді. Качки відомі своїм характерним криком та не квакання, крякання. Вони більш пристосовані до плавання, ніж до польоту, але можуть підійматися в повітря за допомогою своїх коротких, але м'язистих крил. Один ноктильйон. Ага, це 9 ноктильйонів. Гуси. Гуси – це птахи середнього розміру з довгою шиєю і перетинками на лапах, пристосовані для плавання. Вони відомі своїми V-подібними міграційними моделями. А качки що, ні? Моногамія. Відомо, що лебеді спаровуються на все життя і, як відомо, сумують після смерті партнера. Вони завзято захищають свої гнізда та пташенят і можуть об'єднатися в пари вже у віці 20 місяців. Ну, як мають 2 роки. Лебідь. Великі птахи з довгими витонченими шиями, лебедина краса приховує їх силу, вони дуже сильні, часто територіальні, вони живуть водою, харчуються травоїдними тваринами та спаровуються на все життя. Ну, може, вони є травоїдними тваринами, типу траву скубуть, може рибу їдять, ну явно не їдять інших тварин. Ну, не те, що інших тварин, а... Ну ж гусей, не курок не їдять, тих плані. Ноктильйони. І все. І це все. І це вся гілка, а оце. Це кому лише? Типу потім сюди трішки. Скотиняки такі. Жлобецькі. Давайте. 250 штук. А де їх? Кількість видно. А.
Є. Коли лебеді атакують. Ні, це ще зарано. Або давайте читаємо. Крила лебедів надзвичайно сильні, їх помахи чути на відстані до милі. Коли їх провокують люди, вони, як відомо, нападають і можуть зламати людині ногу ударом своїх потужних крил. Шо? А в нозі найміцніша кістка, а вони крилом не можуть зламати ногу. Так що не зліть лебедів. Да. Качки плескаються. Слово «качка» походить від давньоанглійського слова, що означає пірнати. Качки відомі своєю практикою стрибати, коли вони занурюють голову та шию у воду, щоб полювати на дрібну рибу, водних комах та рослин. Поговори зі мною, гуско. Гуси співіснують з людьми вже багато років. Вважається, що вони, можливо, були першими птахами, одомашненими людьми, і докази вказують на те, що вони могли бути розведені ще 3000 років тому в Єгипті. Ти моя матуся. Завдяки процесу, відомому як імпринтинг, каченята й гусенята прив'язуються до першої істоти, яку вони побачать після вилуплення. Відомо, що вони прив'язуються до людей, собак і навіть легких літаків і дельтапланів. О, ей, мило і сумно. Да, цікава така штука. Коротше, динозаврів теж було таке. Стережіться гусака. Гуси можуть бути гучними та територіальними, їх використовували як сторожових тварин протягом всієї історії. У стародавньому Римі вони охороняли храм Юнони, і сьогодні їх все ще використовують для патрулювання поліційних дільниць у деяких сільських районах Китаю. Ну, ці китайці. Від них іншого не очікуєш. Чи як, не знаю. Не сумнівався, що вони і тварин експлуатують. <laughs> Да. Тик-тик-тик-тик. Придивився тут ген у цьому кружечку. Отака емблема.
Так, майже що, скільки ще залишилося? Ну, 34 досягнення. Ще є. Є. 14, по суті, бо і 10. Це точно. Ой, до 14, 24. Отут багато. Секретних. Ну окей. Ось ми і приплили. Не так вже й багато. А я хвилювався, що то контенту забагато буде в серії. Як завжди, то недостатньо. Ігри, які підкорено. Комп'ютери ШАІ перевершують людей в іграх із вузькими завданнями та чіткими правилами. У 1997 році Deep Blue перемагає чемпіона світу з шахів. У 2011 році Ватсон виграє у грі для ерудитів Jeopardy. У 2016 році AlphaGo перемагає у стратегічній грі Go. Аналітичний і штучний інтелект прискорюються. 9х швидкість. 7 днів. Та. Контекст. Логіка – лише один із підходів до розуміння світу. ШАІ важко працювати з нюансами, такими як сарказм та інші поведінкові аспекти, засновані на контексті, які люди засвоюють через життєвий досвід та інтуїцію. Чорна скринька. Black Box. Експертні системи. ШАІ можна надати інформацію з певної теми, а потім запрограмувати на копіювання логіки ухвалення рішень спеціалістів. Цей інструмент може допомагати експертам працювати ефективніше, а також слугувати базою знань для майбутніх користувачів. Ну, останні ці. Можна подвоїти, але ні. За ким не буде так. Так, що тут можна взяти? Нейронна мережа. Чорна скринька. Дайте нейронну мережу.
Нейронна мережа. Ранні ШІ, побудовані за моделлю мозку, навчаються простим завданням, таким як розпізнавання тварин. У кожному вузлі мережі алгоритм сортує вхідні дані у двійковий вихід, наприклад, собака чи кішка. Він може помилятися, але через мільйони спроб результат покращується. Ну так і великі дані, Big Data. Так, ну давайте ще чорна скринька, Black Box. ШІ можна вважати чорною скринькою, системою, у якій відомі ввідні та вивідні дані, але внутрішні механізми залишаються незрозумілими. Без цих знань люди можуть не знати, чи ШІ має свідомість, а чи лише імітує людську поведінку. Ну, поки що ясно, що ChatGPT імітує. От і все. Те, що можна сказати. Очевидно, поки що. Так, про логіку це так. При тому ChatGPT наче саме говорить, що він імітує тільки. Машинне навчання. Нейронні мережі можуть навчатися самостійно, аналізуючи результати та коригуючи їх на основі вхідних даних. Машинне навчання набуло поширення із зростанням потужності, швидкості та пам'яті комп'ютерів на початку 2000-х. А ще говорилося, що може бути кінець світла, світу потім, і це все через те, що проблема переходу на нульових з 1999 року на 2000, там якось все. Ну, але, як бачимо, все минулося. Було більше паніки, ніж тої біди. Навчальні набори. Надайте ШІ велику кількість даних, наприклад, усі рецепти в інтернеті. Спочатку він створює безліч нових рецептів із помилками та нісенітницею, використовуючи машинне навчання. ШІ коригує свої правила для покращення результату та, зрештою, винаходить рецепт, який можна приготувати. Ось. Отут уже можна... Це є вже частиною, не знаю, моделювання. <laughs> Не то, що, ні, це щось і дурниці з морозиво. Взагалі не, ну не те, що не дурниці, взагалі не це хотів сказати. Типу, з цього вже можна робити контент. Наприклад, роблю рецепт, який створює ChatGPT. А то, що я цей, ловіть ідею, користуйтеся.
Якщо що. А то, що я, типу, проходження гри з чатом GPT, ну, таке. Не те в мене виходить. Не той контент підібрав. Ну та байдуже. Найси буде вже. Так, оце візьмемо. Веста. Підвищення. О, і сузір'я. І це завдання виконано. Оновлення Всесвіту є. Ціль 7 завершено. Визначте крижаного гіганта. Ну, по факту ще одна планета. Програму припинено, па-па-па-па-па-па. Імпортування даних готово, пробка готова, компіляція системи готова, запуск Всесвіту. Є. Корнефорос. Темна матерія, тверда поверхня, вулканічні гори, екільце, чорні хмари, ще два сузір'я. Залишилося відвідати лише одну планету, холодний темний крижаний гігант, найдальший вартовий сонця. Коли ми додамо цей останній світ до нашої моделі, наша колекція планет буде повною. Ціль восьма. Відвідайте останню планету. Прийняти. Остання планета, так остання планета.
Угу. Ну, назбирали рівно ні на що. О, 71. А скільки там наступне? Більшість є. 80 треба ще. 9 цих дарвініум. Не так вже і багато. Добре, на цьому ми завершимо. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.